Так, друзі, привіт. Будемо розглядати, ще є тут мішок книг. Цей мішок уже не той, що я знаходив вчительки різні там книги. Це вже інший. Це я прийшов вже наступного дня, і тут він ось лежав. А в ньому ось такі ось книги. Це для ось дитяча література, видавництво. Це для стендів, матеріали для стендів в школі. Раніше навіть з таких журналів вирізали, клеїли, різні такі робили, оформляли літературні, як то кажуть, покази, от, на різні теми. Саме це Салтиков-Щедрін. Буває, різні попадаються письменники. Ось така ось книжечка. Далі, дивіться, народ скаже, як зав'яже. У мене є в гарному стані така книга. Це вже, на жаль, в поганому. Далі дивіться, Петро І Толстого Олексія, але також уже стан не дуже. Ось дивіться, також детгізовське видання, рамочки, але ще 60-х років. І це «Острів скарбів». Мені здається, що книга про острів скарбів має бути ось саме в такому стані. Ось так десь тут марлею якоюсь чи бинтом клеєна, з якимись тут стрілочками, з позначками. Ось така ось затерта, з такими ось листами, які отак виглядають. От це дивишся на неї і розумієш, дійсно, книга про острів скарбів. Вона, звісно, вже розпадається, це я так описую, ну, але це на мій, якби, перший погляд. Мені така книга навіть імпонує в такому стані. Саме про скарби, про острів скарбів. Вона 60-го, здається, так, 60-го року. Ну, ось така ось книжечка. На жаль, розпадається, але дуже атмосферно виглядає. Так, книга за книгою. Ось така дитяча книжечка. Далі Рилєєв, вірші в шкільній бібліотеці. «Світанок року». Це також вірші Анатолій Качан.
Правильно я прочитав, здається, правильно. Тут через об'єктив не дуже гарно видно. Це видавництво «Веселка», 1986 рік. Ну, книжечка, на жаль, без палітурки. Далі ось щось таке. Приклади алої, наїшся чоснику, цибулі й меду і будеш. А, натрися ще спиртом і все пройде. Це з цієї серії книга. Так. Романтична повість. Це видання «Книжний клуб». Ось така ось книга. Яких років, мабуть, 2000. А, навіть п'ятий. Я думав, 10-й. Навіть п'ятий рік. Так, ось якась Нора Робертс. Посмертний портрет. Ось так. Ну, якийсь детектив. Основи техніки карате. Ну, якийсь був каратист. Тут різні такі. Видано, звісно, так, якось кустарно. Клятва карате. Тут, бачите, хтось підписав. Ну, це якась секція, мабуть. Ось така ось книга. Мабуть, видавали ось тут, бачите, точки порозставляли, як навчалися. Якийсь такий навчальний посібник. Не періодичний, мені здається. Це якась секція була. І там таке ось видавали такий посібник. Ну, цікаво. <coughs> Вибачте, так. Андрій Головко «Мати». Потрібно забрати, бо в мене деколи питали, у мене не було. Ось така українська мова. Який рік? 78-й. Ну, в непоганому, до речі, ще стані книга. Так як і не користувалися дуже. Далі. Маленький грішник Коцюбинський. Шкода, що тільки наклеїли от скотчем. Так, ану, вибачте. Так, продовжимо, бо трошки відволікли. Ось така ось дитяча книга. Григорій Остьор. Художник Сім'онов. Ось така ось книжечка. Також без палітурки, на жаль. Дитяча література, 91 рік. Ось така ось книжечка. Ось така «Гончар», також дитяча. Ну, в дитячих ілюстрації неймовірні.
Стояла собі хатка, бачите, стояла собі хатка. Також тут було, хтось ремонтував трошки скотчем. Щоглик знову попався. Ось, здається, попадався мені. Помалювали дітки трохи. Ну, що зробиш? Так. Забавні казки. Це мої перші книги. Далі Дмитро Димов. Так цікаво, Димов, а роман Табак. <laughs> Якось зарубіжний роман. З болгарського переклад. Частина друга. Ага, тут он перша. А висипав з мішка, бачив і другу. А ну, зараз гляну. А це яка? Дивіться, така сама книга. Частина перша. Ага, частина друга. Так, ось комплект, ось така ось книга. Не знаю, що це. Стан такий не дуже. Мішок цей взагалі такий. Покажу вам. <clears throat> Так. Я люблю Авдієнко. Ось так. Така книга, 58 рік. Якийсь роман. Про що він? Взагалі не маю навіть уяви. Ось так це корінець оформлений, цікаво. Ось так, так. Так, такі ось казки дядечка Римуса, але, на жаль, вже вони 93-й рік. На жаль, вони вже ось в такому ось стані. <clears throat> Гербарій хтось сушив. Не дуже гарному, ось так. Видання вже 90-х років. Так, Михайло Стельмах. Ось як виглядає корінець. Також, мабуть, книга 50-х років. Так, видрана перша сторінка знову, бачите. Хтось полюбляв. Так, 52-й рік. Тираж 75 тисяч. Ось така книжечка. Далі, от така тяжка. Чого ж ти така тяжка? Це в нас внуки.
Що це таке? 66-й рік, роман, переклад з німецького. Ну, цікаво, про що це? Папір дуже цупкий такий, того вона така важка, якісний. Мабуть, була в суперобкладинці, мені здається. Жила була Катінька. Ось така книга. Так, далі. Гумор і сатира. Геннадій Брежнєв. <laughs> 59 рік. Ну, ось такий ось гумор і сатира. Тоненька книжечка, але також якась дуже залита. Остання зима. Фьодоров. Буду трошки швидше. Так. О, дивіться, Стівенсона, яке видання. Ось в цій серії. Ось це треба забрати. Це Київ, 61 рік, видання «Молодь». Хоча зустрічалась вона мені і в більш сучасному виданні, але за видання та ще й українською потрібно забрати. Так. Так, ось така. Вечірній дзвін. Ой, вибачте, ось тобі і дзвін. Падає штатив. Не тримає. Ну, що ти будеш робити? Все в прямому ефірі. Так. Вечірній дзвін. 61-й роман. Не знаю, що це. Може, ви знаєте, пишіть. Такі якісь романи не дуже. Дивіться, якийсь Нгуен Хонг. Ось так. Переклад з в'єтнамського, 61 рік. Ну, це да. Так, це вже щось зовсім, зовсім в поганому стані. Так. Так, людина живе любов'ю. 63-й рік, такі ще 50-ті, 60-ті роки така література. Тут от залито чимось була. Так, Таємниці війни. Корольков. 60-й рік. Роман Хроніка, книга перша, 39-41. Не знаю, якби ще правду написали, то я розумію. А тут навряд чи. Так.
Городок. Ось так. 64-й рік. Так. Федор Гладков. Ага, це щось "Енергія", роман, том 2. 50-го року видання. Так, покажу, розлітається вже зовсім. <clears throat> Мартинов, повісті. З болгарського переклад. Павло Загребельний. "З погляду вічності". Роман і повість, 1970. Виходив щомісячне. Ну, на жаль, ні. Не буду забирати, бо дуже залита водою. Ось така ось книга. Це якийсь Хидир Дар'єв. "Судьба". Ось так. Роман у двох книгах, том перший. Ось так він виглядає, друзі. Бачите, лежав у мішечку значний час роками. Так, "Ще йшла війна". 80-го року книга. Так, "Молодь". Олександр Бойченко. Ну, той період якраз тут якісь такі книги. 64-й. А ось видавництво <clears throat> "Остання зима". Федоров. Дніпро логотип оцей. Партизанська Бувальщина, бачите, 65-й рік. Ось так. Як приклад видання. Одна медаль якась так. Далі. Мігель де Каріон. Мігель де Каріон. Ось так. Всі тут з дарственними надписами. Так. "Грішниці", з іспанський переклад. Видавництво також "Дніпро". Ну, можливо, треба забрати. Петро Гандзюра. "Багряні ночі". 64-й. Бачите, 60-ті роки книги все. Все 60-ті роки. Ось в такому стані. Оп. Так, далі. Виходжу на зв'язок.
Так, Рауф Галімов, "Каменный город". Ось так. Романи. Не знаю, друзі. Взагалі для мене тут всі ці автори майже. Ну, Микола Шаповал, "Іду до людей", мені здається, попадалась така книга. Повісті, новели. Дніпро, 79 рік. Так, далі дивимось. Ага, Юрій Мушкетик, ось таке видання, не бачив я таке, 72-й. Дивіться, які тут ілюстрації. Не зустрічалась мені така. Вісраміані, господи. Ну, цікаве оформлення. Тут павучок собі зробив гніздо, а я його. Ну, оформлення цікаве, треба звернути увагу на цю книгу. Издательство «Союз писателей Грузии», «Заря Востока». Цікаво. 60-й рік. Дивіться, як оформлено. Цю книгу варто забрати. Цікава книга. Так. Така ось книжечка. Отака ось книжечка. Можна язик поламати, не буду я вам читати. Так. Дитяча література. Від перших проталін до першої грози. Повість про дитинство. Скрибніцький. Дитяча література завжди підкупає навіть. Витерти її, мабуть, заберу. Так. Кріста Вольф. Ага, жіночка. 64-й рік. Радянського читача, не знаю. Так. О, дивіться, така в мене є. В'єтнамські розкази в'єтнамських письменників. Така є, я знаходив, 56-й рік. Книга. Так, ох і зачитали. Глава первая. Алі. Навіть не прочитаю, що це таке. І немає тут, вирвано все. Щось про море. Не знаю, бачите, тут Алітет.
Щось уходить в гори. Ну, цікаве оформлення, звісно. Алітет уходить в гори. Не знаю. Союз одержимых. Так. Далі ось такі дві книги. Андре Стіль мені попадався. Первого до последнього дня. Так. Так, це, напевно, друга частина «Судьба». Книга друга. Так, Эпос мужества. Ну, Томас Гарді. Томас Гарді. Хм-хм. Цікаво. Трошки розлітається. Цікаво, чи всі сторінки є. Так. Ось такі ось. І така ось книга. І ось така ось книга. Ну, ось такий мішечок, бачите, не дуже багато цікавого, але вирішив вам показати. Все, що здають, я показую. До нових зустрічей, друзі.